Ісус сказав: «Коли Син Людський прийде у славі, Він сяде на престолі й збере всі народи. Як пастух відділяє овець від козлів, так Він відділить праведних від нечестивих. Одним Він скаже: «Я був голодний, і ви нагодували. Я був спраглий, і ви напоїли. Був чужинцем, і ви прийняли мене». Вони здивуються: «Господи, коли ми Тебе бачили?» А Він відповість: «Кожен раз, коли ви допомогли комусь у потребі, ви допомогли мені». А до інших скаже: «Я був голодний, і ви не дали мені їсти. Був хворий, і ви не прийшли». І вони також спитають: «Коли це було?» Але вже буде пізно. Праведні підуть у вічне життя, а ті, в кому не було любові, у вічне покарання. Бо кожна зустріч з нужденним – це можливість побачити Ісуса. Не в небесах, а в очах голодного, самотнього, зневіреного. І наш вибір не в майбутньому, він вже тут. Чи подамо руку, чи пройдемо повз. І тоді суд буде не гучним вироком, а тихим спогадом, на що ми відповіли любов'ю і на що – байдужістю.